Привіт, друзі! Показую вам для любителей знижок. А, ну в этом відео не буде особо знижок. Ну, короче, саме главное, вот стоїть, у нас вже прийшли 240 шифенги. Так сразу скажу, що хтось там шукає 350 і там є ще щось. Я скажу, якщо, от моя думка особиста, якщо брати шифенг, то або 240, або 244. Чому? Тому що в нас 350-х нема. <laughs> Вот. Ні, ну насправді 24 мотор, один циліндр, то вже как би там скільки, 1,2 чи 1,3 літра, то вже дофіга. А мотори 350, у мене питання там, певно, і нема тих 35 сил, ну на одному циліндрі 35 сил, як ви то розумієте. І по-друге, вони, ну, не, прокладки прогорають швидше, бо занадто він здоровий, той блок. Поняв? Краще брати перевірене, те, що в людей працює вже роками. 240, 244, вот, пожалуйста, нова моделька, бачите, розподільник, підйом, опускання примусове, плаваючий режим, циліндр снаружи стоїть новенький, саме нова блокировка, вот три рычаги тут, то блокировки рычаг, вот, он все тут, он вроде, да. І радіатор спереду, нормально охлаждає вже. Так само 40, 44 теж самі нові моделі, тобто з переднім радіатором, 44 з блокировкою немає, але теж BFL, оці 244, самі, самі нові. Вот. Вот, теж є в наличии тонна 300. Тонна 300 244 і тонна десь з копійками 240. То за такі гроші, там, за 3 тисячі, там, 3300, 3400, відповідно, ви не купите нічого з такою потужністю, з такою вагою, що може працювати вже і косаркою польською, маленькою, і фрезою там метр 40 повноцінно, і плугом 2 по 25, 244, короче, все тягнеться. Сажалка двохбункерна, все навісне, яке ви почіпите на Донфенг, який стоїть 8 штук баксів, такі ви почіпите сюди. Фактично, ну, крім там транспортерів якихось щось надпотужного, да, все будете працювати, все будете працювати і зекономити кошти. Бо один трактор чи треба взяти, якщо пакет навісного взяти, то ще вийде так нормальна сума. От, тому, що стосовно шифінгів, можна вибрати колір, можна вибрати модифікацію там з заднім радіатором дешевше буде, то що старіші, з новим, з переднім дорожче. Коротше, можна вибрати і кольори, модифікацію, все оригінальне, всюди є литьё. От теж покажу, що там кажуть, що синій шифенг, красний шифенг, то не оригінальний. Всюди є тут, на коробці теж є. Коротше, по всьому на дисках, по всьому тракторі є литьё, то шифенг, просто різні поставщики, різні, різні кольори. От. Доставка наша по Україні, привозимо в будь-яку точку, без передплати, без нічого, документи, оформлення, все робимо під ключ. А навісне теж все є. Там, якщо брати ще комплект з навісним, з пакетом навісного, там, фреза, плуг, то буде ще додаткова знижка. Тому зберігайте номер, дзвоніть. Мінітрактор України, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока.